Загибла проживала у селі Світанок. Того вечора вона ходила щедрувати по сусідах. Люди пригощали односельчанку. У будинку, на чиєму подвір'ї знайшли її вже мертвою, того вечора гості ніхто не відчинив. Лише вранці 38-річний чоловік вийшов з помешкання і побачив тіло людини. Від чого наступила смерть, поки невідомо. Правоохоронці чекають висновків судово-медичної експертизи. Втім, у версію вбивства не вірять. Ознак насильницької смерті не виявлено. Загибла неодноразово судима за крадіжки, нещодавно звільнилась з місць позбавлення волі, проживала з братом.
Дана громадянка часто вживала спиртні напої. На даний час результатів судово-медичної експертизи ще немає. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. З'ясовуються усі обставини даної події.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що смерть жінки наступила через хворобу серця.